Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, дивимось сьогодні угоду. Ну, для нас це не сюрприз. Хто зі мною давно на каналі і хто дивився останні бліци, останні етери, ви всі бачили, ми, що йде переговорний процес, іде. Я <laughs> вам це казала. Буде, щось буде. Але зараз він виглядає дуже дивно. Офіційних заяв нема, нібито завтра зустріч, нібито є якийсь договір. Хоча нам і показувало, що є ці документи. Давайте подивимось, чи підпише Україна цю угоду? Чи підпише, чи укладе Україна мир? Що взагалі відбувається? Чому саме зараз? Чому випливає якийсь документ з якимись там двадцятьма чотирма або там скільки там пунктів? Що зараз відбувається для України? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Якщо щось гуде, у нас тут і генератори, і все, тому вибачайте. Це як проміжний якийсь документ, не остаточний. І дуже такий розпливчастий, і дуже такий загальний, в якому не вирішена доля територій. Ні, не вирішена насправді доля, де військові є, де їх нема. Там момент, скоріш за все, буде відвести військових з якихось територій. Що за договір, що за угода, що за умови, які завтра нам озвучать? Що це буде? Що ми побачимо? Що запропонують президенту? Давайте так, чи скажуть нам правду? Не всю? Ні. М-м. Нам не озвучать всі нюанси. Обмін ді- діти, до речі, може, можливо, ще дітей повернуть. Дивіться, те, що я бачу зараз, нам він взагалі не потрібен, те, що нам пропонують. От взагалі нам нічого не дає це. Все те ж саме, ніхто не чує наші побажання. Ну, як, знаєте, як кажуть, хто зміг краще домовитись? Виходить, що ворог зміг краще з Америкою домовитись, да? І така в мене була фраза, що нам так скажуть, що якщо ви відмовитесь, вам це не пробачать. Не ворог, а, зрозуміло, союзники. Але це неправда. Що за угода, яку завтра озвучать нашому президенту? Ну, вони вважають, що вона дуже класна, що вона дає вихід з замороження конфлікту, що її треба укладати до зими, бо зима буде важка, бо ми її не пройдемо.
Ну, ми скажемо, дайте ресурси, ви обіцяли. До речі, дуже дивна ситуація, коли обіцяють ракети, обіцяють захист, а тут зненацька так, все, підпиши. Дивіться, наступний тиждень реагуйте на тривоги, тому що сльози, страх, горюємо, такий момент буде, буде кошмарити. Причому якось систематично, а потім заспокоїться. Тобто будуть обстріли важкі. У нас, як завжди, як ну, росте місяць, як повінь, починаються якісь, як повний місяць, починаються якісь у нас проблеми. Ми намагаємося знайти шлях з цієї ситуації, ми не можемо його знайти. Чи укладемо ми цю угоду, чи приймемо ми цю угоду? Ну от ні, тому що в ній дуже багато того, що ми не можемо прийняти. Багато недосказаного, недописаного, інший сенс має, інший зміст, інші наслідки. Я дивлюся, мене ж всередині отак, знаєте, аж підтіліпує. Такі нерви йдуть, і такий стан буде у наших, тому що, ну, все пропало. Взагалі, чи є, чи є цей документ? Взагалі він існує? Про що мова? Про яку угоду? Це документ, чи що? Це він існує? Да, так, але, ну, по факту він може призвести до нашого розділення України далі. Слухайте, хочу так трошки нас підбадьорити. Давайте трошечки так зробимо. Гарними квіточками у нас буде. Чи отак, отак вам буде краще видно. З гарними квіточками, дівчатка, все для вас. Так, отак. Трошечки. Я знаю, що темний, але мені так спокійніше. Ну, які часи? Світла нема, дивимося, що є. Свічки не запалюю, тому що програ... всі програмні. <laughs> Треба звичайних купити. Ні, от ми в глухому куті, це правда. Ми в глухому куті, і нас будуть давити і казати, що легше тобі стане тільки після того, як ти підпишеш. Все, це буде все, що нас чекає найближчі тижні. Давайте подивимось, чи дійсно хочуть завершити це. Чому так швидко? От прям давай сьогодні, давай, давай, сідай, підписуй там до кінця місяця. Ну, політико, так, інсайдер, ну таке. Вони завжди, завжди щось пишуть, потім ніхто це не слухає. А чому так поспішають? Чому давай, давай, тут і зараз все підписуй?
Про втрати знають, про сильні обстріли знають, про загрозу для атомних станцій. Знають плани ворога. Давайте я вам чесно скажу. І вони, з того, що я бачу, тут і, ну, я вам почався переворот влади? Ні, почався шлях до перевороту, до зміни влади почався. А чому вимагають, щоб Порошенко став президентом, прем'єром? Ну, знаєте, промовка-промовка. Чому вимагають, щоб Порошенко став прем'єром? Який же він, який він без мата генералітет, який він рятівник? Дивіться, це карта дурня, це карта, і коли нас дурять, бачите? Це маленький принц, пам'ятаєте казку, це карта ілюзії. Тому що це якби наблизить нас до миру, і взагалі він може все порішати. А що, ти можеш мирну угоду з тобою, ворог мирну угоду підпише? Домовленості є якісь, король Пентаклів, є якісь вигоди, гроші заздалегідь вже віддані. Цього не буде, не буде нічого ворог підписувати з Порошенком. Ну, ви розумієте, да, до чого? Якщо є якісь питання, що стосується зараз політики, можете запитувати, але не з формулюванням нам там хтось щось нагадав. Я не, не дивлюсь чужі прогнози, мені байдуже, я їх взагалі не дивлюсь. І вам не раджу. <laughs> Ми дивимось по факту те, що є в новинах, те, що нам офіційно заявляють. Ну, як, ну, як на все це подивиться наш президент? Він же, він же кудись пішов консультуватись. Ну, він каже, ми ще можемо щось відбити, ми ще можемо, то знову починаються розмови, ми ще можемо заподіяти. Я знаю, що є руйнування, але ми тримаємось і ще постоїмо. Отаке відчуття, що ви не вірите в те, що ми витримаємо, а йому кажуть ні. Ну, дивіться, якщо вже нас... От чи буде у нас боротьба кров за кров? Чи буде у нас боротьба кров за кров? Може бути. Весна. Може бути. Що таке, ну я так називаю, кров за кров, це коли просто кровна помста, все, і міст цілих не буде. Воно може бути. Тобто, якщо ми йдемо вже в таку позицію, що до останнього стояти, то треба ж людям пояснити, бо багато хто живе в ілюзії.
Хто з прифронтових, ви це розумієте, хто після окупації, ви все це відчували, бачили. Дивимось Ізраїль, що в них було, що з їх містами, да? Розуміємо, що ну, тоді яка економіка, які розваги, які кінотеатри, які аквапарки, ну, які цілі, цілі домівки. Є те, що вже не відновиться. Тобто, якщо ми заходимо вже на цю, якщо ми погоджуємося до кінця, то треба, я вважаю, що треба народу це пояснити. Бо народ не розуміє, ну, що ми будемо, яка альтернатива? Ну, от нас як ставлять, розумієте, в такий тупік. Вибір або так, або пан, або пропав. Або ти підписуєш, або це вже буде все. Тобто вже тебе будуть бити так, як захочуть. Зброю, де хочеш, там і бери. Чи важ-, чи можливий такий сценарій? Ну, от прям такий страшний ні, але сенс ви зрозуміли. Прям такий страшний ні, не зараз. Ну, знову нас будуть постійно повертати, знаєте, як колесо сансари. Як замкнуте коло, все одно сідай, підписуй, сідай, підписуй. Як будуть тиснути? Кожен раз нові, більш невигідні ем, умови. Тобто, щоб, знаєте, як дресирують нас. А, ти зараз не погодився, добре, йди подумай над своєю поведінкою, прийдеш через місяць, а все вже. А ті умови, які вже були там рік тому, ні, вже нові. А, ти знову не погоджуєшся? Йди ще місяцьок подив-, подумай над своєю поведінкою. А, ти повернувся, на тобі ще гірші умови. А чому Америка так себе поводить? І байдуже. І їм вже, вже це, це, ну, от. Я вже був в бездіяльності, я дав тобі шанс. Ну, якби нам дали час, дали шанс щось там врегулювати, відбити, або що ми там хотіли. А ворог, він знайшов підхід. От ворог, він знайшов, як лобіювати свої якісь інтереси. Ворог дурить Америку, але зараз так. Давайте так, чи є сенс для України продовжувати війну? Чи є сенс для України, давайте продовжувати боротьбу? Давайте так, щоб вас не ображати ваші почуття, хоча по факту це війна. Боротьба це вже націоналістична, а тут... Вони ж хочуть до цього ж і звести, що нібито а, якась групка людей хоче продовжувати війну. Тут там будуть дуже дивні дива, ви будете дуже, знаєте, здивовані, як в результаті це все буде називатись. Те, як я бачу.
Є сенс. Карта Сонця, є сенс. Королева Пентаклів, Європа дасть щось. Та будуть літаки, будуть засоби з повітря. Тобто є сенс саме для цілей збереження якихось територій і закріплення десь. Є такий сенс. Нам не дають, нам кисень перекривають, тобто вони поспішають, давай, давай швидше, ось тобі цей договір, давай, давай, бо ворог вже стоїть, вже готовий підписатись. Таке відчуття, що нам в останній момент говорять одне, дадуть підписати зовсім інше. Так і є. Так і є. Забирай своїх людей, виселяй звідкись. Це не остаточно все. Що ми будемо робити? Дії нашого президента, найближчі дні. Дії нашого президента, найближчі дні щодо миру. Він зробить вигляд, що нічого не відбувається. На фронт треба зброя, людям треба допомога. Я буду уникати якихось коментарів якийсь період, він буде казати. Військові будуть більше розмовляти, король жезлів, так? Так, рицарь жезлів. Тобто військові щось будуть заявляти, говорити. А і в цей момент сильні обстріли по цивільних. Башня, руйнація, люди в шоці. Люди в шоці. І тут Європа, давайте ми вас всіх врятуємо. Єдине, що неправильно, ми неправильно розраховуємо свої реальні сили зараз. Ми надто, надто оптимістично малюємо це майбутнє. Дуже багато йде смертей. І холод, і голод. І дуже важко буде людям. І на це треба більше зважати, от як коли зараз приймаються рішення. Це не про підписання угоди, це про планування дій якихось військових, як пережити зиму. Це саме про планування і реакцію на якісь ситуації, які будуть траплятися. І трошки є рожеві окуляри, це видно, тому що, ну, показує, що він думає, хоче, да? Президент, що військові кажуть, і показує, що буде відбуватися. Що там цивільні хочуть, ну, мало, мало що ми хочемо, перехочемо. Наша задача зараз вижити, насправді, в адекваті. Я багато чого не кажу, як іде, я намагаюся більш м'яко це казати. Паніка нам не треба, нікого не хочу образити. Помилку можемо допустити. Якщо ми тягнемо час, якщо ми не підписуємо, то значить треба інакші дії, більше підтримки саме війську. Щоб от якщо у нас стабільний фронт, стабільне військо, нема там претензій до влади, все буде добре. З цим не працюють. Чому від війська відвернулася? Чому від армії відвернулась влада?
Ну, карта угоди, карта миру. Розумієте? Ну чому? Бо вже там вже на порозі підписання. Це не презид-, не про президента, це влада, це люди, які на місцях, розумієте? А, а ніхто не думає наперед. А якщо зараз тут не укладуть угоду, ми поставку перекрили, або не довезли, або не докупили, не закупили, не врятували. Ну, так знаєте, живуть одним днем. Ми не будемо далі це абсолютно обговорювати, це якби не наша справа, ми на це не вплинемо. Ми ще подивимося. Думаю, завтра, коли проясниться взагалі ця ситуація. Що за вкиди і на що.